Всіх студентів в армію. Ну, так думали в Верховній Раді, але не вийшло. Провалили цей законопроект. Чому? Тому що грошей в Раду вже не носять, голосувати нефіг. Тому їм все одно, вони голосувати вже ні за що не хочуть. Вже немає в них голосів, вже немає депутатів, не вистачає, не можуть працювати. Розумієте? Не носять в пачках гроші, голосувати не будемо. Ну, а в нас, знаєте, як я дивлюсь на народ і дивуюся, їм в очі сси, вони кажуть, дощ іде. Розумієте? Ну що це таке? Спі... Уже ж спіймали. Це ж не одну там бабу Юлю спіймали. Кучу народу, кучу доказів, відео. Фо, всі розуміють, що всі брали. Всі, це ж не тільки Тимошенко. Всі брали, всі давали, всі носили. Вони розказують, ні, Ягодзінський виступив і каже, у баби Юлі п'ятдесят відсотків рейтингу, у Порошенка двадцять відсотків, у Залужного, президента по двадцять відсотків. Коротше, вони всі йдуть. Ви, ви ідіоти, куди ви їх тягнете? Що ви тягнете? Що ви пишете? Що говорите? Невміняшки, блін. Ви ось знову пишуть, рішала е, по дронах. Громадський діяч якийсь провернув операцію, там, вирішував питання, кому скільки заносити, які відкати, Київська прокуратура е, накрила. Але я до чого це веду? Це кожного дня, це нормально, ця корупція, громадські діячі вже займаються такими питаннями серйозними. Дожилися вже. Я б хотів би про Хомутинніка Притулу. Хомутинник, ви знаєте, да, цей, що з Києва там по енергетиці возив Януковичу чемоданами гроші і мільярдер зараз по всьому світу, компанії в нього. А в його сестра, жінка Притули. Ну, Притула, чувак, ви поняли, да, він близький до родини мільярдерів, родич, як не як. Так що я хочу сказати, цей Хомутинник і е, всі б вони, Хомутинник ішов би в президенти і тягнув би за собою Притулу, але сьогодні Хомутинніка нема, бо вони умудрилися з Притулою. Три літака на початку війни, може ви чули, про це мало говорять, три військові літаки, які прилетіли з дорогим медичним обладнанням, вони обібрали, вони це все вкрали. Звісно, Хомутинніку дуже серйозно прилетіло з Америки і на них поставили хрест. Вони там Притулу намагаються щось штовхати, але таких обісранців, я думаю, вже ми бачити в політиці не будемо, слава Богу. Я до чого це все, друзі, веду? Я все це веду до того, що занадто тяжка ситуація в Україні, щоб ми сьогодні голосували або тягнули за собою тих старих, оте старе, що притягнуло сюди війну. Той же самий Бойко, ви пам'ятаєте, так? Чому він сидить до сих пір в Верховній Раді?
Та ж сама Тимошенко, ті ж самі Порошенки і так далі і тому подобне. Вони ж всі притягнули сюди. Вони тягнули це все, мерзость оту з Росії, тягнули сюди. І ми ж все, невже ми не пам'ятаємо? І потрібні рішучі дії. Рішучі, беріть приклад з Трампа. Я не думаю, що це, я не підтримую агресії, я не підтримую, підтримую цих таких рухів, але якщо вони ставлять задачі, вони їх виконують. І подивіться, яка в них армія. Вони нічого не крадуть. Поговоримо про те, що все-таки Гренландію хоче забрати собі Америка, і вже навіть внесли законопроект в Конгрес про те, що це буде п'ятдесят перший штат е, С Ш А. А в Європі, звісно, щетинились з якоїсь дива, наче ж вони всі в НАТО, тим більше це НАТО спонсорує в основному Америка. Вони проти американців наїжачились зараз і в Гренландії висадилися військові. Їх там небагато, але з Німеччини є, датчан більшість, бо вони за це все відповідають. Англічани, французи навіть приперли туди е, атомну підводну лодку. Отак. Тому, друзі, ну, ситуація накаляється. Із такого, з нічого, я вам скажу, таке рвонуло. Європа так ощетинилася. Я не думаю, що вона зможе щось зробити проти американців. Я не думаю, що вони... Це такий спектакль, таке кіно, така, може, показуха для того ж самого Путіна, щоб він побачив, як воно все робиться е, круто і чим може все закінчиться для нього. Тому що натяки робив і президент Зеленський, закидав по Путіну, що його теж можна видірнути оттуда. Я думаю, що це все правильно, тому що... А чому б ні? Чому б не провести таку саму операцію е- в Росії і не забрати Путіна, і не посадити його в тюрму? І все закінчиться, все зразу, все зразу стане. Оті коні Лаврови, те вся бідота почне бігти, плакатися, проситися, і бігом, бігом, бігом буде мир. В принципі, по великому рахунку, з приводу миру, друзі, е- немає, ми не бачимо, ну наскільки так все накалено, що ми не бачимо, але це ми з вами не бачимо миру. По суті, там все практично вже вирішено. І якщо це не буде сьогодні, завтра або післязавтра, це буде літом тоді. Ну, максимум. Чому? Росія доживає з тим всім, що сьогодні їм нанесений жорсткий удар по їхній економіці, вони будуть, вони будуть виживати. Вони просто будуть виживати, тому що нам з вами, звісно, це дуже і дуже погано, це страшно, так як ми живемо, але в нас немає економіки. Ми, наша економіка живе за рахунок велетенської, багатющої економіки Європи і найбільшої економіки в світі Америки. Ми живемо за рахунок них, ми можемо жити ще так сто років. Єдина проблема – це втрата українців. Це головна проблема для нас всіх з вами, втрата найкращих з кращих. Тому цього не має бути. Має бути мир, і я думаю, що Трамп Е, пограє зараз оце кіно. Вони, я думаю, вони все по Європі, там по Гренландії вирішать. От. І паралельно те, що вони все-таки щоденно затримують ці танкери, щоденно перекривають можливість торгувати. Вони ж не е, цими танкерами возять не нафту, вони ж возять зброю, вони возять золото, гроші. Е, Це йде велетенська торгівля незаконна. Це росіянам навіть краще набагато, чим торгувати у відкриту, бо там треба платити податки, пошлини і все інше. А так нічого не треба робити. Тому, я думаю, їх все це задовольняло до сього дня. А так як уже а вони ж забирають ці танкери, наповнені не просто нафтою, а золотом, грошима, е, цінними різними матеріалами, е, товарами. От, і військового призначення в тому числі. Тому я думаю, що, ну, це серйозно, це дуже серйозно. І для Росії, я думаю, що в цьому році все закінчиться, і для нас закінчиться ця війна, і будуть вибори, зміниться влада, ми почнемо ви- відбудовувати Україну. Я надіюся на те, я в- вірю в це, друзі. Всім миру, добра.